Вітаю, шановна аудиторія! Мене звати Ольга Мізіна. Я координаторка проєкту «Безпечне економічне середовище для сільських жінок. Безпека та мир для всіх», який реалізує громадська спілка «Бізнес-мережа сільських жінок» в рамках роботи Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги Організації Об'єднаних Націй та Агенції ООН «Жінки». Тема сьогоднішнього уроку – отримання експлуатаційного дозволу. Наш експерт з безпечності та якості харчової продукції Андрій Гармаш розкаже, для кого потрібен експлуатаційний дозвіл, що це таке, як його отримати та, саме найголовніше, яка відповідальність, якщо цього дозволу немає. Андрію, вітаю! Поговоримо?
Добрий день, Оля. Сьогодні у нас третій день тренінгів з питань безпечності харчової продукції, і тема сьогоднішнього нашого тренінгу – отримання експлуатаційного дозволу на потужності з виробництва і переробки харчової продукції. І перше, що я маю сказати, це те, що обов'язок отримувати експлуатаційний дозвіл до операторів ринку харчової продукції і їх потужностей встановлений у статті двадцять Закону про безпечність і деякі показники якості харчової продукції. Відповідності до цього закону є визначено, що експлуатаційний дозвіл необхідно отримувати, якщо діяльність безпосередньо пов'язана з виробництвом харчових продуктів тваринного походження, а також харчових продуктів, інгредієнтами яких є неперероблені продукти тваринного походження, а також на потужності із зберігання харчових продуктів тваринного походження, якщо такі продукти мають зберігатися при температурі нижче десяти градусів Цельсія. Які ж потужності не мають отримувати експлуатаційний дозвіл у відповідності до законодавства? По-перше, це є первинні виробництва харчових продуктів тваринного походження, за умови, що під час поводження з такою первинною продукцією не змінюється істотно первинний стан такої продукції. До таких підприємств можна, наприклад, віднести молочні ферми, також можна віднести пасіки, за умови, що на фермі відбувається виключно збирання молока, його фільтрація та охолодження, а на пасіці відбувається виключно збирання меду, фільтрування і розлив його у тару. Також не вимагається отримування експлуатаційного дозволу для транспортних підприємств, яких займають, які займаються транспортуванням харчових продуктів, в тому числі таких, які потребують дотримання температурного режиму та не можуть зберігатися при температурі нижче десяти градусів Цельсія і залишатися придатними для споживання людиною. Також не мають отримувати експлуатаційний дозвіл Господарства, які займаються зберіганням харчових продуктів тваринного походження, за умови, що такі продукти мають зберігатися при температурі вище десяти градусів і при цьому залишатися придатними для споживання людиною. Також немає необхідності в отриманні експлуатаційного дозволу підприємствам, які займаються виробництвом виключно продуктів рослинного походження або таких продуктів, в складі яких є перероблені продукти тваринного походження. Також на сьогодні законодавство не встановлює вимог щодо отримання експлуатаційного дозволу для підприємств, які займаються громадським харчуванням та роздрібною торгівлею харчовими продуктами. Наразі розглянемо декілька прикладів. В верхній лівій частині екрану ви бачите малюнок, на якому зображений весь великий ланцюг постачання молочної продукції від виробника до споживача. Перший етап отримання молока до збирання його переробним підприємством є виробництвом первинної продукції і не потребує отримання експлуатаційного дозволу. Далі йде глибока переробка молока, відповідності до якої міняється первинний стан такого продукту. Відповідно з цього моменту підприємство, яке займається переробкою молока, має отримати експлуатаційний дозвіл на свою лінію переробки молока. Середній малюнок в верхній частині екрану. Ми бачимо, що це підприємство, яке займається транспортними послугами. Відповідності до законодавства, таке підприємство не має отримати експлуатаційний дозвіл, навіть якщо займається транспортуванням харчової продукції тваринного походження. В правій верхній частині екрану ми бачимо розподільчий комплекс, який, скоріш за все, займається харчовою продукцією. У випадку, якщо цей розподільчий комплекс займається обігом харчової продукції тваринного походження, яка має зберігатися при температурі нижче, ніж десять градусів Цельсія, для того, щоб залишатися придатною для споживання людиною, цей комплекс має отримати експлуатаційний дозвіл. Якщо такої продукції немає в обігу, відповідно цей комплекс не має отримати експлуатаційний дозвіл. Середня лінія малюнків характеризує підприємства, які займаються або громадським харчуванням, або продажем харчової продукції нетваринного походження. Відповідно, ці господарства не мають отримувати експлуатаційний дозвіл. Нижня частина екрану показує на підприємства, які займаються первинним виробництвом харчової продукції. Тож, якщо на цих підприємствах немає операцій з харчовою продукцією, таких, які змінюють первинний стан харчового продукту, то такі підприємства також не мають отримувати експлуатаційний дозвіл. Тож, які кроки має пройти оператор ринку харчової продукції для того, щоб отримати експлуатаційний дозвіл?
Перший етап – це визначення необхідності отримувати експлуатаційний дозвіл. Відповідно до статті двадцять три Закону України про безпечність і якість харчової продукції можна визначити, які саме оператори ринку харчової продукції мають отримувати експлуатаційний дозвіл. Наступним етапом є подача заявки до Держпродспоживслужби про отримання експлуатаційного дозволу. Хочу зазначити, що заявку можна подати двома шляхами наразі. Перший варіант – це подача заявки особисто або через офіційного представника безпосередньо до територіального відділу Держпродспоживслужби у регіоні знаходження виробництва. Другий варіант подачі заявки до територіального відділу Держпродспоживслужби – це є подання заявки через Центр надання адміністративної допомоги. Хочу зазначити, що заявка має бути подана не пізніше, ніж п'ятнадцять робочих днів до запуску підприємства. Також в процесі подачі заявки оператор ринку харчової продукції має сплатити нуль цілих сімнадцять відсотків мінімальної заробітної плати за процес надання адміністративної послуги. Протягом наступних п'ятнадцяти робочих днів Держпродспоживслужба має прийняти рішення про направлення інспектора до потужності для проведення інспекції санітарно-гігієнічного стану. Чи можна підготуватися до такої інспекції? Так, звісно, можна. Для цього ми маємо наказ сто сорок три від двадцять першого нуль першого двадцять першого з затвердженим актом проведення інспекції потужності. Згідно з цього акту, підприємець, який займається обігом харчової продукції, може ознайомитися з переліком питань, які має задавати інспектор під час проведення інспекції, і відповідно підготувати своє виробництво для проведення такої інспекції. За результатами проведення інспекції, Держпродспоживслужба протягом п'ятнадцяти робочих днів від дня проведення інспекції має прийняти рішення про видачу або відмову у видачі експлуатаційного дозволу. Якщо Держпродспоживслужба з результатами інспекції відмовила у отриманні експлуатаційного дозволу та виписала припис на усунення виявлених невідповідностей, оператор ринку харчової продукції має можливість або впровадити необхідні зміни, або оскаржити таке рішення. Отриманий дозвіл не має терміну дії, проте може бути призупинений або поновлений в разі виявлення невідповідностей через наступні інспекції. Щодо самої форми заяви на отримання експлуатаційного дозволу. Наразі ви бачите на екрані три різні форми заяви від Держпродспоживслужби у Вінницькій області, у Тернопільській області та у Полтавській області. Як ви бачите, всі ці три заяви мають різний вигляд, але при цьому передбачають отримання одної інформації. Наразі ви бачите ще одну форму заяви, яка розроблена Держпродспоживслужбою у Запорізькій області. Вона вже має два аркуші в собі, але при цьому, як і попередні, вона має бути заповнена інформацією, яка має бути надана у відповідності до статті двадцять три Закону України про безпечність харчової продукції. Перелік необхідної для заповнення інформації ви бачите з лівої частини екрану. Маю зазначити, що, незважаючи на те, що експлуатаційний дозвіл не має терміну придатності, у разі, якщо на потужності були проведені реконструкції, якісь суттєві зміни, то оператор ринку харчової продукції має не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до відновлення експлуатації цієї потужності повторно звернутися до Держпродспоживслужби із заявою про проведення позапланового інспектування потужності. Інспектування такої потужності має проводитися протягом п'яти календарних днів із дня отримання відповідної заяви від оператора ринку Держпродспоживслужбою. Ну і, звісно, про відповідальність операторів ринку харчової продукції за роботу без експлуатаційного дозволу. Якщо в ході проведення заходів державного контролю буде встановлено, що підприємство працює без отримання експлуатаційного дозволу при обов'язковості його отримання, то це може тягнути за собою накладання штрафу на юридичних осіб в розмірі тридцяти мінімальних заробітних плат, на фізичних осіб підприємств у розмірі двадцяти мінімальних заробітних плат. А це, погодьтеся, немалі суми. Ну і наостанок ви бачите в себе на екрані форму експлуатаційного дозволу. Ця форма була затверджена постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот тридцять. Відповідно, всі, хто отримує експлуатаційний дозвіл, отримує цей дозвіл саме за такою формою. На сьогодні у мене все. Я бажаю всім операторам ринку харчової продукції дотримувати на своїх потужностях високий рівень санітарно-гігієнічних умов, безболісного проходження інспекції і тільки приємного спілкування з представниками Держпродспоживслужби.
Дякую, Андрію. Ще один цікавий корисний урок в скарбничку ваших знань. Переглядайте попередні уроки від Андрія, використовуйте ці знання на практиці, користуйтесь. Всім до побачення, до наступних зустрічей!